Виконуємо номер вісім із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Точку М з координатою мінус два перемістили праворуч на три одиниці і одержали точку Б. Потім точку Б перемістили ліворуч на п'ять одиниць і отримали точку Д. Знайди координати точок Б і Д. Приступаємо до виконання. Перемістили праворуч на три одиниці. Отже, мінус два додамо три, отримаємо один. Це ми отримали координату точки Б. Точка Б має координату один. А після цього перемістили ліворуч на п'ять одиниць. один, віднімемо п'ять, отримаємо мінус чотири. Це ми отримали координату точки Д. Мінус чотири. Запишемо відповідь. Точка Б має координату один, точка Д має координату мінус чотири. Номер вісім із вправ на повторення розділу три виконано.